Вони рятують життя, створюють красу, надихають своїми талантами та щоденною працею наближають перемогу України. Люди різного віку, професій і покликань, але кожен із них – майстер своєї справи, який залишає вагомий слід в історії. У Тернополі уже вчетверте телеканали «Тернопіль один» та ен те бе провели телевізійну премію «Гордість Тернопілля», відзначивши кращих з кращих, тих, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою, об'єднавши десятки тисяч людей, адже жителі краю заслуговують на відзнаки. І уже двадцятого грудня ексклюзивні кришталеві нагороди знайшли своїх володарів. А все завдяки вам, бо ж останні кілька місяців саме ви, наші глядачі, віддавали свої голоси за тих, хто цього найбільше заслуговував.
Ним стає Андрій Палцан.
Стечишин Алла.
Олег Кобрин.
Михайло Королик.
Кожен, хто відправляв ес ем ес, ділився інформацією з друзями і знайомими, розповідав про гордість Тернопілля, ставав частиною її історії, її творцем. Задля таких людей ми збираємось разом, бо вони заслужили на те, щоб їхні історії лунали вголос і надихали інших. А ось самі переможці завдячують за підтримку близьким, друзям, колегам, дякують кожному за голосування.
Я з впевненістю кажу, що флорбольний клуб «Вікторія» приніс багато радості, щастя, дружби, любові в багато-багато сімей нашого файного міста Тернопіль.
Мені справді дуже приємно, що віддали голоса за мене. Хочу подякувати всім, хто голосував за мене. Хочу подякувати всьому колективу, з яким я працюю.
Я хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які бережуть наш фронт назовні. Хочу подякувати донечці, яка береже мій фронт вдома і дозволяє працювати двадцять чотири на сім.
А найбільше завдячують нашим героям, військовослужбовцям, завдяки яким ми змогли безпечно і спокійно провести цей вечір. Саме завдяки їхній мужності та відданості ми з року в рік маємо можливість говорити про них, відзначати їхню звитягу і дякувати тим, хто щосекунди поруч з ними у тилу.
Маю за честь вручити вам цю велику нагороду. Дякую за ваше навчання, за ваш інтелект, за ваше бажання змінити світ на краще. Ви майбутнє нашої держави.
Дуже приємно мені, як ветерану, бути тут присутнім разом з вами і мати таку нагоду відзначити митця року. Митець, мабуть, така людина, яка постійно шукає натхнення і надихає інших, щоб творити, щоб не зупинятися, навіть незважаючи, який страшний і важкий час зараз довкола нас.
Цьогорічна телепремія стала по-справжньому особливою. Вперше були вручені спеціальні відзнаки. Одна з них – українському громадському активісту, пластуну, у минулому оператору телеканалу ін те бе, командиру Сталевої сотні Сергію Коновалу.
Дозвольте подякувати вам за сина і за його жертовний подвиг. Дякую.
Ще одну спецвідзнаку отримала людина, яка творила унікальні речі – співачка Ірина Музика. Її ім'я стало символом співучості, а голос міг занурити в українську самобутність, очистити душу і заспокоїти серце.
Я дякую за те, що ви згадали про Ірину. Дякую за цю нагороду. Дякую, бо вона співала для вас серцем. А співати серцем вміють дуже рідкісні люди.
Кожен із цьогорічних переможців – це історія про віру, працю і постійні зусилля.
Насправді трішки хвилювалася, але йшла сюди з дуже хорошим настроєм і незалежно від результату я була налаштована на хороший і прекрасний вечір.
Що мене надихає, однозначно, це молитва, однозначно, це Господь, який своїм прикладом показав свою жертовністю, якими ми маємо бути справжніми християнами.
Ми дуже над цим працюємо, щоб ставати кожен день кращими. Наші учителі невтомно самовдосконалюються, діти перемагають на різноманітних змаганнях, батьки нас у всьому підтримують.
Між врученнями нагород для присутніх виступали відомі артисти – Козак Систем, Круть, Дорофеєва. У новорічну ніч глядачі наших телеканалів матимуть унікальну можливість побачити повну версію телепремії. І це ще одна можливість сказати, що цей захід – це не лише про нагороди, він про єдність і вдячність, про те, що навіть у складні часи ми разом можемо більше. Ця історія продовжується в кожному з нас.